Ознайомимося з сервісом «Всімосвіта». Це сервіс для обміну педагогічним досвідом. Сюди можна безкоштовно публікувати свої розробки. Для того, щоб додати свою публікацію, нам потрібно, якщо в перший раз, то зареєструватися, зліва ви бачите. Якщо вже не перший раз ви на даному сервісі і додавали свої публікації, то треба увійти. Я вже не перший раз, тому я обираю функцію «Увійти». Її можна обрати зліва на панелі і можна прокрутити донизу, обрати знизу «Увійти» або «Реєстрація». Також можна ще ознайомитися з даним сервісом. Матеріали публікуються лише особисто, і сертифікат можна отримати одразу. Також можна розглянути зліва панель предмети, з яких предметів можна робити публікації. В основному це загальноосвітні предмети, а також категорії, що можна публікувати. Можна конспекти уроків, презентації, виховну роботу, матеріали до уроків, позакласні заходи, ігри, методичні рекомендації, гурткову роботу. І саме коли ви додаєте, ви отримуєте сертифікат. Але розробка вона повинна бути вашою розробкою. Переглянути бічну панель зліва, які є предмети. Далі я вже не перший раз, тому я клікаю «Увійти». Можна увійти за допомогою Gmail, логіна і пароля, я за допомогою Google аккаунту. Так і реєстрацію можна робити за допомогою Google аккаунту. Я увійшла, побачила свою фото або аватарка може бути.
Далі я можу опублікувати свій матеріал. Для цього в верхній панелі я додаю публікацію, додати публікацію. І там мене запитають, що я буду публікувати. Текстовий документ, вордовський, текстовий документ плюс презентація або презентація. Тобто ви обираєте ту категорію, яку будете публікувати. Але не забувайте прочитати знизу, що текстовий документ це може бути конспект уроку, сценарію, виховного заходу, презентації також. І правила публікації. Матеріал він не повинен порушувати авторські права. Матеріал викладається лише українською мовою, окрім викладачів іноземної мови, англійської, французької. Матеріал не повинен містити граматичних і орфографічних помилок, зрозуміла структура повинна бути завершеним та корисним. Автор несе відповідальність за достовірність даного матеріалу. І коли ви публікуєте матеріал, то ви погоджуєтеся всіма правилами даного сайту. Навіть показано, які поширені питання. Наприклад, питання відносно, якщо помилка в сертифікату, що робити, як згенерувати. Все це почитайте, кому буде цікаво. На цьому сайті можна публікувати навіть викладачам професійного спрямування. Не лише загальноосвітню дисципліну, а й професійного спрямування. Тут є розділ, можете подивитися. Є викладачі, які публікують матеріал з різних професій. Ще раз наголошую, сервіс є безкоштовним. Але для того, щоб опублікувати, треба зареєструватися або треба увійти, якщо у вас вже є обліковий запис. Також матеріал даного сервісу можна брати для своїх уроків.